Пасічник Павло Канунніков оглядає свої вулики у Полтавському районі.
Матка намічена цьому вулику. Щоб легше знаходити матку, її мітять білим кольором.
До квітня чоловік проживав та працював поблизу міста Дергачі на Харківщині. Після початку повномасштабної війни не зміг вивезти жодного вулика та покинув частину обладнання.
За бджолами надо каждодневный догляд, а там нема никого, эти села, они фактически находятся на границе с Российской Федерацией, нету оттуда ни связи, мы не знаем, как наши пчелы, мы не знаем, скорее всего, что они уже или сгорели, или пропали. Всі ці вулики, які ви бачите, зроблені в этом году. Почали знову з нуля фактично цю справу. Сейчас мы уже вышли на больше, чем 1000 уликов. Это практически тот же самый уровень, который у нас был до войны.
На Полтавщині пасічникові довелося орендувати приміщення для роботи та докупляти обладнання.
В цьому році ми зібрали біля 30 кг на вулик. Це половину із того, що плануємо і кожен год збираємо. Із-за десь несприятливих погодних умов, десь із-за того, що у нас пасіка мобільна, ми постійно переїжджаємо. І в цьому році із-за комендантської години ми не змогли так активно переїжджати до медозборів. За весь період пасічникування це найскладний сезон однозначно.
Бджільництвом Павло Канунніков займається близько 10 років.
Взагалі я пасічник в третьому поколінні, оба дідуся мої, вони займалися цією справою. Вони займалися в таких дуже маленьких масштабах, там 10-15 вуликів, чисто для себе. Коли мені виповнилося десь 20 років, ну, ця пасіка, вона перейшла якби до мене. Я полюбив цю справу. Сьогодні це моя основна робота і моє хобі.
Марина Голега, Лілія Пархоменко, Ігор Лук'яненко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.